Шановні члени журі, шановні колеги, тема мого досвіду – використання виховного потенціалу уроків як головна умова формування здорового способу життя молодшого школяра. Працюючи над ним, я досягла вже певних результатів і тому хочу сьогодні поділитися з вами. Можливо, чогось ви дізнаєтесь і нового, і візьмете для свого досвіду в практику. Темою сьогоднішнього майстер-класу стануть слова відомого французького поета П'єра Беранже «Здоров'я – мудрий гонорар». Адже основною умовою успішного існування в сучасному світі є все ж таки здоров'я. Ніби здоров'я – це нічого, але без здоров'я ми ніщо. Наукою визначено чотири фундаментальні процеси існування здоров'я, які визначають його стан. Це відтворення, формування, споживання та відновлення. Учні саме початкових класів знаходяться в стадії формування здоров'я, а саме на успішність впливають у них і рухова активність, і дотримання режиму дня, а особливо харчування. Вважаю, що саме харчування має неабиякий вплив на успішність учня, якщо воно правильно організоване. Як навчити дотримуватися правильного харчування, як вчити цьому батьків, вчителів та учнів, піде сьогодні у нас мова. Оберіть, будь ласка, смаколик, який вам до душі.
Ну, те, що лишиться.
Обравши горішок, говоримо по черзі, вислуховуємо кожного, висловлюємось коротко, тут і тепер, правила добровільної активності, конфіденційність та толерантність. Можливо, хтось хоче щось доповнити чи змінити? Ні. Погоджуємось. Гаразд. Запрошую вас тоді на міні-ток-шоу. Якщо хочеш ти активним і здоровим стати, про здорове харчування треба пам'ятати. Отож, для дискусії виносимо таке питання: що таке харчування? Будь ласка, ви можете обговорити в групі. Час 30 секунд.
Це
Так. Будь ласка, якась група вже готова.
Їжа. Вживання їжі. Їжа, харчування їжа.
Коротко, буквально одним реченням. Хто швидше готовий? Гості з майбутнього чи інтелект України?
Харчування – це джерело енергії, їжа.
Ну, так як діти, так. Без підняти руки. Будь ласка.
Харчування – це вживання продуктів, забезпечення організму людини.
Дякуємо. Дякуємо за висловлювання. А тепер, будь ласка, на екран, що ж таке раціональне харчування? Це правильно організоване і своєчасне забезпечення організму смачною, корисною та безпечною їжею для розвитку і життєдіяльності організму.
Отож, недарма Генрі Гейне говорив, людина – це те, що вона їсть. Люди різняться за харчовими смаками, за вподобаннями, за звичками. Одні смакують домашньою їжею, а інші залюбки поспішають у кафе. Одні надають перевагу здоровому харчуванню, а інші вживають все, що гучно розрекламоване і має яскраву упаковку. Як слід харчуватися, щоб бути здоровим, яких принципів харчування слід дотримуватись, ми сьогодні і з'ясуємо. У вас на партах є піраміда харчування. В кожного в конверті однаковий набір продуктів. Розташуйте, будь ласка, ці продукти, починаючи з основи піраміди, найбільш вживаних вами продуктів до верху. Пам'ятайте, що ви учні, діти, які ще не розуміють правил харчування, а ви інтелект України вже які обізнані у веденні здорового способу життя. Час – 1 хвилина.
Чіпси. Це ліпиться, їх ліпити?
Так.
Чіпси, цукерки, пасти. Але фрукти вони їдять залюбки.
Ви можете дискутувати, відстоювати свою думку.
А дуже люблять.
Ви учні. Пам'ятайте, що ви учні.
Моя дитина дуже любить фрукти.
Все, як ви харчуєтесь з позиції учня.
І фрукти, вони їдять, що сюди можна макарони. Це цукор чи це сіль?
Сіль і цукор. Пам'ятайте те, що ви саме вживаєте в їжу.
Теж Ні, але цибуля то теж ні.
Бобові.
Все виключно, все. Все, що вживаєте в їжу, все кріпимо. Час вичерпано, будь ласка. Оберіть лідера, який дасть звіт вашої групи, представить вашу думку всій аудиторії тут біля дошки. Будь ласка, хто? Хтось один, представте свою думку з піраміди.
То кажіть, хто, бо ми ж діти, ми чекаємо, щоб руку підняти.
Ви маєте вирішити, діти теж вміють вирішувати, хто з них буде працювати. Дітки у нас швидше справляються, бачите, ви інтелект не думаєте.
Так.
Озвучте, будь ласка.
Ми діти початкової школи. Щоранку ми любимо з'їсти бутерброд з маслом, кашу з молоком, закусити все це фруктами, цукерками і, звичайно, взяти з собою на дорогу до школи чіпси. У школі ми приходимо і їмо вермишель з м'ясом і запиваємо це солодкими водами. Далі у нашому раціоні горіхи, яйця, олія і спеції, сіль, перець. На останньому місці те, що ми їмо з неохотою, це риба, бобові і овочі.
Дякуємо. Дякуємо учасникам, будь ласка. Інтелект України. Представте вашу піраміду харчування.
Наша піраміда харчування
Можете прикріпити.
Так. Найбільше ми вживаємо наступні продукти. Це хлібобулочні вироби, овочі, фрукти, макаронні вироби, ну вони сюди належать, різноманітні каші. Далі це м'ясо, молочні продукти, яйця, риба. На передостанньому місці горіхи і олія, так як олія містить жири. І інколи ми любимо, можливо, побалуватися солодощами, напоями газованими, сіллю, але ми, звичайно, стараємося це вживати рідко і взагалі дещо виключити з свого харчування.
Дякую. Залишіться, будь ласка, підійдіть сюди гості з майбутнього. Тепер ви маєте створити спільну піраміду харчування. Інтелект України має переконати гостей з майбутнього, що і як потрібно вживати. І все це ви робите вже разом, дискутуючи, переконуючи хто кого. Будь ласка, ваші продукти. Ті ж самі продукти, але вже, будь ласка, тоді з правильною, на вашу точку зору, позиції.
Давайте спочатку.
Вдвох, будь ласка, підходьте.
Що саме? Вони кажуть, як вони вважають, що снідати?
Ви тихенько собі можна голосно дискутувати, щоб ми вас чули.
А, просто вирішити. Злаки. Злаки мають складати основу нашого раціону. Того, що все, що стосується злаків, ми ставимо на початок піраміди.
Так. Переконати один одного, що маєте дітей, дорослих хочуть
Це я вас переконую.
Ну, у мене тут взагалі немає.
переконати.
Ні. Бобові. Бобові ставимо. Так, оце білки.
Бобові до білків.
Сюди. Ой, сюди. Більше у мене тут. А, ні, ще є жири. Ой, не сюди я вклала.
Я сюди була.
Допомогти вам.
Так, овочі, фрукти. Овочі, фрукти мають йти на другому місці після злаків.
Більше олія.
Олія до жирів. Де ваші жири?
Так, молочні продукти.
Так, це білок. Це теж сюди. Що? М'ясо теж сюди. А чого у нас так вийшло мало овочів, фруктів?
Тому що сіль, чіпси, газовані напої
Ще залишилось.
Ну це у самому верху.
і льодяники, мабуть, це взагалі варто вилучити з харчування. Тому я навіть не
Ви вважаєте, що вилучаєте.
А я вважаю, я як гості з майбутнього, що такі речовини, як фрукти, газовані води, як цукерки, газовані води, повинні деяку невелику частину складати раціону дітей, бо їм дуже потрібно для енергії цукор у їхньому організмі.
буду. Там не фрукти, там цукерки. Ну, фрукти краще.
Крім фруктів, вони все рівно поповнюють свої запаси за допомогою цих солодощів.
Прикріпіть їх. Так. Дякуємо лідерам за змістовні виступи.
Я ще можу сказати, що якщо не вистачає дітям цукру, то у них в організмі виробляється ацетон.
Так що цукор вживайте.
А діти дуже активні, особливо наші гості з майбутнього, тому ми прикріпили ці продукти.
Так, ми вислухали думку і гостей з майбутнього, і інтелекту, і їхню спільну думку. А тепер увага на екран. Правильна піраміда харчування, якої слід дотримуватись в реальному житті. Розроблена науковцями. Основа нашого харчування, перший рівень – це зернові продукти, макарони і хліб. Хоча завжди ми вважали, що хліб вживати не корисно. Другий рівень – це овочі, фрукти, які потрібно вживати 3-5 частин на день. Третій рівень – це молоко і кисломолочні продукти, а також м'ясо, птиця, яйця та бобові. І найвищий щабель – це те, чого потрібно вживати щодня найменше. Це жири, горіхи і також той додатковий маленький рівень, який нам сказали, все ж таки деколи можна вживати ту шкідливу їжу, якої так хочеться. Тому що ви знаєте, що якщо дітям ми будемо забороняти все їсти те, що не можна, вони все одно будуть їсти в більших пропорціях, ніж ми їм дозволимо. Отож, слід запам'ятати цю пірамідку, а також, крім того, що ми вживаємо за пірамідою, слід пам'ятати розподіл їжі за калорійністю. Перший сніданок має бути 25% від добового раціону, другий 10%, обід 40%, підвечірок 10% і вечеря 15% від добового раціону. Про те, що треба їсти не пізніше, ніж за 2 години до сну, я думаю, знає кожен і дотримується. Правда. Гаразд. А тепер цікава інформація від тренера. Чи знаєте ви, що дітям треба більше поживних речовин, ніж дорослим? Тому що в період росту білок витрачається як будівельний матеріал не тільки для нарощування м'язової системи, а їм ще потрібна енергія для танців, музичних шкіл, спортивних тренувань, різних змагань, ігор тощо. Тому продукти їм потрібно їсти багаті на білок, а це м'ясо, яйця, риба, горох, бобові та фрукти, овочі. Але найбільша наша спільна з вами праця – це навчання. Для нормального психічного і фізичного розвитку та працездатності людини велике значення має такий мікроелемент, як йод. Дефіцит йоду в організмі може призвести до порушення обміну речовин, втрати слуху, затримки фізичного і розумового розвитку, зниження розумової активності, пам'яті і призводить до швидкої втомлюваності. А чи знаєте ви, у яких продуктах міститься природній йод?
Яблуко.
Знаєте. Добре, тоді я пропоную вам вправу «Коло правди». Об'єднаємось у велике коло. Виходьте, будь ласка. Чи правда, що морські водорості містять багато йоду? Чи правда, що багато цим важливим хімічним елементом і морська риба? Чи правда, що прісноводна риба містить набагато більше йоду, ніж морська? Чи правда, що вживання йодованої солі, йодовмісних продуктів понад норму може призвести до розвитку важкої хвороби?
Чи правда, що медичний йод також можна вживати в їжу? Медичний йод? Ні. Чи правда, що в профілактичних цілях рекомендується щодня з'їсти 50 горіхів? Ні.
55.
До 10 в нормі. Чи правда, що достатньо йоду міститься у свіжих овочах і фруктах? Правда, достатньо. Погляньте, будь ласка, на екран, і ми розширимо наші знання з приводу йодовмісних продуктів. Це морська риба та морська капуста, видно вам? Гречана крупа, пшоно, овочі, такі як картопля, червоний буряк, морква, томати, горіхи, фрукти, хурма, виноград, яблука, слива, мандарини, натуральні молочні продукти, такі як сир і молоко. Отже, я думаю, що ви запам'ятали, які продукти містять достатню кількість йоду, і тепер щоденно в раціоні вашому будуть саме йодовмісні продукти. Продовжуємо перевіряти ваші знання з правил харчування, будьте уважні. Нехай весело стрибає той, хто овочі вживає. Хай низенько присідає той, хто фрукти споживає. Той, хто коло полюбляє, навкруг себе покружляє. Коло полюбляє, ніхто не полюбляє. Хто п'є молока багато, буде швидко виростати. Якщо кашу їш щоденно, будеш сильним, здоровенним. Є силачі у нас. Гадаю, що руханка дала вам змогу ще раз замислитись над правилами вашого харчування. А тепер гра «Історія з торбинки». Ось така цікава у мене торбинка. Ви навмання, не підглядаючи, витягаєте звідти один із продуктів, які там містяться, і перевтілюєтесь у нього. Одним реченням ви маєте себе розхвалити. Вживлюєтесь в роль цього продукта, тепер ви себе уявляєте саме цим продуктом. І пам'ятаємо, що тільки з позитивної сторони розхвалюємо себе. Так, будь ласка.
Що, я починаю?
Так.
Я йогурт питний, обезжирений, я дуже корисний. У мені багато кальцію, а також поживних вітамінів і речовин. Особливо я корисний тим, що у мені міститься молочна кислота. Я дуже смачний і можу швидко відновити енергію.
Одним реченням тільки, будь ласка.
Я картопля смажена із смаком сала та чеснику. Дуже смачна і смакую до такого чоловічого напою, як пиво.
Дякую.
А я дуже смачна, солоденька цукерочка, яку полюбляють і діти, і дорослі.
Ну, там намальоване пиво.
Приношу радість у кожен дім.
Дякую вам, цукерочка.
Сиджу я у коморі, а коса моя на дворі, а хто мене вирішив помиє, з'їсть, здоровий буде.
Добре буде бачити.
Дякую.
Зірку розкрию.
Я сардина атлантична у томатному соусі. Знаходжуся на вершині піраміди йодовмісних продуктів.
О, дякую.
Дуже корисно.
Я плавлений сир із справжнісінької ферми. Хто мене вживає, той високий виростає.
Я майонез столовий, низькокалорійний. Їжте мене, не поправитеся, тому що він низькокалорійний.
Дякую, правильно. Один
Можливо, не всі мене полюбляють, а в більшості випадків від мене плачуть, але зате всі мікроби мене бояться, і хто мене вживає, завжди здоровий і щасливий.
Риба.
Я біленький і розсипчастий рис. З мене дуже смачний пловік, а діткам смачна рисова кашка.
Дякую.
Я натуральний продукт, замінюю солодощі.
Медок. Медок був.
Ми цукерочки маленькі, резинові, солоденькі, ароматні, запашні, та топимося в ротику самі. Хай життя у вас буде солоденьким, скоріш скуштуйте нас маленькі.
Щойно ми презентували дуже багато гарних, смачних продуктів. Але все, що з нашої торбинки, чи було воно корисним? Будь ласка, звітуємо. Отже, реклама, цукерки чи горішка? Хто перший? Швиденько. Швиденько, швиденько. Дівчатка, час вийшов.
Я цукерка солоденька, шоколадна і смачненька. Люблять всі мене малята купувати і дарувати.
Дякую. Інтелект України, горішок.
Якщо хочеш бути міцним горішком, вживай мене не трішки, а щодня для здорового життя.
Дуже гарна реклама. А тепер я пропоную вам обмінятися продуктами і створити антирекламу цих продуктів. Отак, добре. Тепер
Наша реклама готова.
Будь ласка, звітуємо.
Ні-ні-ні.
Молодці. Реклама — це також банери і різні малюнки. Дякуємо. Гості з майбутнього. Ваша антиреклама горіхам.
Його важко розкусити, бо занадто він твердий, зуби можна покришити, та й не дуже й смачний.
Дякуємо. Віршована форма дуже приймається. Отож, який б продукт не рекламували нам, пам'ятайте, що завжди є дві сторони. Одна корисна, інша зовсім ні. Тому перш ніж вживати будь-який продукт, ви повинні вивчити про нього інформацію, поцікавитися, можливо, порадитися зі своїм сімейним лікарем, а при споживанні знати в усьому міру. У мене в руці таке чудове запашне яблуко. Це справжній український продукт, джерело безлічі вітамінів та поживних речовин. Я хочу пригостити вас всіх цим смачним яблучком, а навзаєм почути коротеньку інформацію, що цінного ви взяли з сьогоднішнього майстер-класу. Будь ласка.
Я багато дізналася нової інформації саме про харчування, так, про продукти. Впроваджуватиму нову інформацію у харчуванні своєму, а також у дітей, у харчуванні дітей.
Буду більше вживати продуктів, які містять йод.
Про харчування, звичайно, багато дізналася цікавої інформації, але ще навчилася складати антирекламу.
Дуже цікаві рухові хвилинки були і буду впроваджувати їх в свою практику.
Дякую. Повторила таблицю піраміду харчування для себе.
Замислилася.
Так.
Багато дізналася про йод, а також розповім все своїм дітям.
Буду своїм дітям в класі влаштовувати хвилинки, вітамінки.
А я покажу їм піраміду, і вони от спробую провести такий майстер-клас дітьми.
Намалюю піраміду в себе вдома. Повішу на стіні.
Поповнила свою методичну скарбничку, за що вдячна.
Дякую за гарну інформацію цінну. А також на згадку про сьогоднішній майстер-клас я хочу подарувати кожному піраміду харчування. Правильно. Те, що холодильник, на холодильник, спеціальний магнит. Так. Ось така цікава пірамідка, яка буде щоденно вам нагадувати про правила раціонального харчування. Ви будете самі дотримуватись, будете вчити своїх батьків і своїх учнів. Я думаю, тоді ми всі будемо з вами здорові.
Здорові і красиві.
Дякую.
Ви знаєте, що
Звісно, я не можу залишити без подарунків шановну групу експертів. Вони свої цінні враження виставлять у балах. Протоколах. Так. Можна їсти, вони помиті. Ви бачите, були в їдальні, і тепер після їдальні так співпали майстер-клас.
Ти 10-та? Я 59. Ага.
Скручений.